Кактуси – це справжні дива природи, які долають труднощі та процвітають в одних з найсуровіших умов на землі. Завдяки своїм унікальним формам, гострим колючкам та неймовірним пристосуванням вони стали справжніми символами пустелі. У цьому відео ви дізнаєтесь про дивовижні особливості цих рослин. Перед переглядом хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатися, щоб допомогти нам просувати український контент. Кактуси – рослини нового світу, тобто походять з Південної і Північної Америки. Унікальні умови в Америці, включаючи посушливі пустелі та тропіки, сприяли розвитку кактусів. У великій кількості кактуси зустрічаються в Мексиці, де мешкають численні види та одна з найбагатіших кактусових флор у світі. Хоча кактуси були завезені в інші частини світу, їхній рідний ареал обмежується Америкою. Кактуси добре пристосовані до виживання в посушливих умовах. Вони розвинули різні структурні та фізіологічні особливості, які дозволяють їм зберігати воду. Їх товсті м'ясисті стебла служать резервуарами для зберігання води під час дощу або високої вологості. Щоб запобігти надмірній втраті води через випаровування, на стеблах і листках кактусів з'явилося воскове або волохате покриття. Воно діє як захисний бар'єр, зменшуючи втрату вологи. Деякі кактуси можуть зберігати достатньо води, щоб вижити місяцями або навіть роками без дощів. Не всі кактуси мають колючки. Хоча багато кактусів відомі своїми гострими колючками, які слугують захистом від травоїдних тварин, деякі види еволюціонували так, що колючки в них відсутні. Та відсутність колючок не робить кактус беззахисним. Натомість ці кактуси покладаються на інші засоби для захисту. Наприклад, виробляють токсичні сполуки, мають гіркий смак або покладаються на камуфляж, щоб злитися з навколишнім середовищем. Кактус сагуаро є одним з найбільших видів кактусів і може досягати висоти до дванадцяти метрів. Він є знаковим символом американського південного заходу і знаходиться під охороною в деяких районах через повільний темп росту і вразливість до пошкоджень. Кактусу сагуаро може знадобитися до сімдесяти п'яти років, щоб розвинути перші гілки, схожі на руки. Кактуси виробляють широкий спектр квітів. Хоча ми часто асоціюємо кактуси з їхніми колючками, їхні квіти не менш вражаючі. Квітки кактусів можуть бути досить великими і яскравими, приваблюючи запилювачів сильним запахом та нектаром. Деякі види можуть мати певний час доби, коли їхні квіти розкриваються, зазвичай увечері чи вночі. Ця адаптація дозволяє їм залучати специфічних запилювачів, які активні в ці години, таких як кажани, міль або нічні комахи. Зазвичай кактуси випускають квітки, які тримаються лише кілька годин або днів, що додає їм ще більше привабливості.
Певні види кактусів дають їстівні плоди. Кактус опунція – один з таких прикладів. Його плоди широко використовуються в мексиканській та латиноамериканській кухні. Їх можна їсти сирими або приготованими. Вони відомі своїм солодким смаком з легкою кислинкою. Вживаючи їх у сирому вигляді, важливо поводитися з ними обережно через їхні колючки, які слід видалити перед вживанням. Плоди опунції можна використовувати в різноманітних стравах. Їх можна нарізати і їсти окремо, додавати у фруктові салати або змішувати в освіжаючих соках чи смузі. Тривалість життя кактусів може сильно відрізнятися в залежності від виду. Деякі кактуси, як, наприклад, сагуаро, про який ми згадували раніше, можуть жити понад двісті років. Однак інші види можуть мати набагато меншу тривалість життя, а деякі маленькі кактуси завершують свій життєвий цикл всього за кілька років. Кактуси є популярними кімнатними рослинами завдяки своїм унікальним особливостям і низьким вимогам до догляду. Вони добре підходять для людей, які не мають великого садівничого досвіду або живуть у місцях з обмеженим доступом до води. Їх вражаючі форми і здатність жити в сухих кімнатних умовах зробили їх улюбленим вибором для багатьох любителів рослин. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео. Та гарного вам дня!